Ми до тебе приїхали, за містом ти живеш, за Києвом.
Так.
Чому обрала е, життя саме тут? Чому не в місті?
Ну, тому що в місті е, дуже шумно. <laughs> Якщо чесно, в мене була квартира в дуже такому гамірному е, райончику.
Угу.
І була проблема в тому, що е, панельний будинок був. І піді мною е, працювали з десятої до десятої е, якісь фітнес-станції, я не знаю, я просто страждала.
Угу, угу.
І в якийсь момент я просто задалась ціллю, що мені треба щось інше, спокійніше. Е, і якось е, так склалося дуже швидко. Е, ця квартира просто якось вона виникла на обрій, що друзі продавали.
Угу.
Причому продавали за дуже такі оптимальні кошти.
Угу.
І я пам'ятаю, це були танці з зірками перед карантином.
Угу.
Я швидко продаю ту, е, заїжджаю сюди без ремонту, без нічого. Тому за містом це такий оазис, бо я в місті весь час кручусь, е, виступаю, куча людей, сюди приїжджаєш і, і трошечки маєш е, спокій і тишу, так.
Спокій, тиша. Якщо не секрет, е, за скільки ти купила цю квартиру?
Це було оптимально за сто тисяч доларів.
Угу.
Е, Це було для цього місця, е, це досить е, адекватна вартість. Ну, так.
До речі, от таке враження, одразу заходиш і велика квартира, ну, тобто вона не тисна, вона така дуже простора.
Так. Так.
Скільки тут квадратних метрів?
Боже, по-моєму, сто двадцять три.
Угу.
А, і, до речі, це, ну, насправді тут, бо в мене ремонт зупинився, коли почалось вторгнення, е, тут багато чого недоробленого, а я вже думаю, чи треба доробляти, бо щоб не було тісно.